Вітаю всіх, хто дивиться мій канал. Сьогодні вгадайте, де ми будемо. Музей Пирогова. Ось, екскурсію сюди ми зробимо. От. Давно я тут не був вже. Здається, вже 10 років то було. Так що, почнемо нашу подорож. Церква Архістратига Михаїла з Фастівського району Київської області перевезена сюди була. 17 століття. От, бачите, як тут. А звідси вона стоїть на такому підвищенні, а звідси ось такі краєвиди відкриваються. Бачите? Як цікаво. От. чимало тут? подивіться як там он гарно. гарна це до речі екс... всі ці екса експозиція присвячена середній на Дніпрянщині село і церква ну що будемо рухатись далі Рухаємось далі від середньої Наддніпрянщини і ось ми потрапили сюди. Експозиція називається Вітряки. Ось. Бачите, скільки, скільки тут цього поставили вітряні млини. Та й краєвиди тут хороші. О, подивіться цієї гірки вам наш далеч дивитися, як видно все. Красиво. Це А вон там в далечині ще, ще трохи вітряків є. Вон, ще, ще, ще чотири. Там попереду церква якась, можна буде й туди протиглянути. Чому-то експозиція присвячена. Можливо Карпати, можливо якийсь інший регіон. Там коні. Пасуться. Пасуться трохи. А вон місце, де проводяться всякі заходи. Минулими вітряки, тепер експозицію потрапили, яка присвячена, присвячена Поділлю. Ось, можете подивитися, подивитись, що тут зроблено. Ось. Хати. Там церква треба буде туди ще підійти.

Ось ми і до церкви цієї підійшли. Тут написано, що вона з Тернопільщини була збудована в 1817 році. Ось як тут ще раз покажу вам. Подідля. Ось церква. А ми продовжуємо нашу подорож. Після Поділля ми прийшли на експозицію, яка присвячена Буковині. Ось, подивіться, який цікавий тут Ось, хата дерев'яна, накрита солдата. Ще одна цікава, але бачите, який, який дах цієї хати. Каво придумано. Ті, до речі, і всередині. Там доволі незвично. А ця експозиція присвячена Закарпатті. Ось церква їхня. І тут дуже багато хатів з із, із того регіону. Ось Одна, друга. І он там їх багато. Он край, крайня, бачите, накрита з дерев'яним дахом, решта вкрита соломою. Ми тут, ми тут питали, то нам розповідали чому. Наскільки дах під таким кутом, щоб сніг краще спадав. От. Ну і... і те, чим накрит було, залежно від дерево або солома, теж залежало від кліматичних умов. Самі знаєте, в горах по-різному трапляється все. а С... Сині будинки Це... через те, що... Глина там природня трапилася синюватого кольору. Оце такі тут краєвиди. А ми будемо рухатися далі. Ось, подивіться, що ми знайшли. На жаль, що у нас екс... там все закрито. Тут написано садиба не експонується, а не знаю чому. Гражба написано називається. От. Не знаю і на сі воно. Але вражає, вражає. Так, там воно кузня, там ще. А, забув, забув нагадати. Це ж тут присвячено все гуцульщині. Тут всі ці будівлі. От там, там тут воно все розкидано доволі відстані. Між ними такі. Ось. Що там, що там. Так. Ех, жаль, що закрито все-таки. Будемо, може, колись відкриється, але вже іншим разом. Що будемо йти далі. А ми зробили ось коло. Ось ті вітрячки внизу, що я вам розказував. Так тут, коли от згори дивились ми на це. А ось ця виставка присвячена такому регіону України, як Волинь. Тут теж є на що подивитись. Ну от ми і завершили нашу екскурсію от, по цьому музею під відкритим небом що цікаво було сьогодні тут. Є багато чого подивитись. Після довгих років цікаво повернутися туди, де давно не був. Ну, що робити. Можливо, колись зроблю сюди, сюди нову екскурсію. Ну, але невідомо коли буде. А поки що дякую всім, хто передивлявся моє відео. Кому сподобалось, можуть ставити лайк. От. Фотографії опублікую в описі цього відео. Там можете передивитися, цілий альбом у нас вийшов. Так що всім дякую, до нових відео.